Вітаю всіх. Були новини. Я не дуже за ними слідкую, все таке, але що втратити бронь можуть люди. Багато людей, тому що не є підтвердження оце критичності підприємств чи всяка фігня оця. Давайте так, чи дійсно з кінця травня, там з двадцять восьмого травня, до речі, писали, чи дійсно з кінця травня буде втрачено бронювання на підприємствах через непідтвердження? Чи дійсно це буде? Дивимось. Так, буде. Причому трійка пентаклів — це хто не виконає умови, не зробить те, що треба. Дійсно, хто на нові умови не підпишеться, ті стануть жертвами, просто жертви. Ой, так. Любі мої, хто не виконає все це, це все йде від нашої влади, від самого Зеленського. Тому, на жаль, дійсно так. Ще раз іншу колоду беру. двадцять восьмого травня дійсно буде втрата броні у багатьох людей через непідтвердження критичності підприємства. Дійсно це буде. На кінцевий результат. На кінцевий результат випадає король мечів. По всьому це невизначеність, двійка жезлів. Є шанс, все-таки є шанс, що ще вони будуть продовжувати або розглядати це питання, продовжувати терміни. Боротьба. Будуть просити продовжити термін. На кінцевий результат подовжать вони щось. Попросять. Давайте я ще спитаю конкретно. Буде подовжено термін реєстрації для критичності підприємств, щоб підтверджувати броні? Буде продовжено цей термін. Четвірка мечів. Це пауза. В цьому питанні буде пауза, навряд чи подовжать, до речі. Ні, я би не сказала, що прям подовжать, але зроблять паузу в цьому питанні, можливо, будуть розбиратись. Я не бачу настільки це складний процес, що я не бачу однозначності. Вони спеціально хочуть зробити паузу у цю возню, щоб людей більше нагребсти. На жаль.